Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні знову знаходимося у лісі. Будемо готувати класний сніданок-перекус. Дивіться відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! По інгредієнтам все дуже просто. Сосиски, тостовий хліб, твердий сир, вершкове масло. Все робиться дуже просто і швидко. Показую. Беремо тостовий хлібчик, ділимо навпіл і половинки, які у нас вийшли, теж ділю навпіл. Перевертаю. Ось так. Кладемо сосиски. Тепер беру класичні дерев'яні довгі шпажки і по всій довжині ось так робимо. Це дуже просто робиться і швидко. Тепер розрізаю. А попки від сосисок, які залишились, ось так одягаю і тим самим закріпляю хлібчик на наших шашличках. Ось такі красунчики вийшли. Тепер беремо сир, звичайний твердий сир, який ви полюбляєте. Натираємо на крупну терку, вирівнюю всю масу натертого сира і ділю на три умовні частини. Ось так. Тепер вмикаємо вогонь. Взяв спеціальну сковорідку з низькими бортами, чекаю, поки вона нагріється. Викладаю на сковорідку шматочок масла вершкового. Роблю середній вогонь і починаю обсмажувати міні-шашлички з усіх сторін. Перевертаю на другу сторону і востаннє перевертаю. На нашу ранкову активність завітали друзі пернаті. Трішки їх підгодуємо, щоб вони на нас не ображались. Знімаю обсмажені красунчики, шашлички на тарілочку. Витерли сковорідку сухою серветкою. Беремо першу частинку сиру і викладаю на сковорідку. Важливо на суху сковорідку. Розподіляю і смажу сирочок.
Дочекався, поки сир гарно розплавився. Беремо шашличок, підбираємо сирочок. Ось таким чином закручуємо його на шашличок. Ось такий красунчик у нас вийшов. Відкладаємо на тарілочку. Повторюємо процедуру з усіма іншими шашличками. Друзі, п'ять хвилин часу, мега крутий, як на мене, нестандартний. Вся родина однозначно е, впевнений, що сподобає такий сніданок. Рекомендую до приготування, а зараз будемо куштувати. Чорний чайок з лимончиком попередньо заварений. Наливаю собі. Куштую. Друзі, запевняю вас, це дуже смачно. Ця хрустка сирна скоринка, вона просто творить якісь чудеса. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!